Зафіксовано 50 випадків ведення вогню по опорних пунктах Збройних сил України. З них на Маріупольському напрямку 33, на Донецькому 15 та 2 на Луганському. Наші позиції поблизу Широкіно, Лебединського, Чермалика та Талаківки, що на Маріупольському напрямку, потрапили під мінометний вогонь російських окупантів, а укріплення неподалік Мар'їнки, Красногорівки, Новотроїцького, Березового та Гнутового зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів. Також з озброєння БМП та зенітної установки ворог обстріляв опорні пункти в районі Талаківки та Водяного. На Донецькому напрямку по позиціям Збройних сил України поруч Ленінського та Верхньоторецького супротивник вів вогонь з гранатометів та 82-мм мінометів. Неспокійно було і на Світлодарській дузі, де по нашим бійцям, що тримають оборону неподалік Майорська та Зайцева, російські окупанти били з кулеметів великого калібру та автоматичних гранатометів, а згодом долучили ще й міномети. Для обстрілу опорних пунктів захисників Авдіївки противник використав, окрім кулеметів, гранатометів різних систем та мінометів, ще й самохідні артилерійські установки.
Підрозділи ВМС України вдосконалюють свій бойовий вишкіл. Цього тижня на Чорноморському полігоні морські спецпризначенці відпрацьовували взаємодію з армійською авіацією. Десантування – важливий елемент підготовки. Якщо посадка літального апарату неможлива, підрозділ залишає борт за допомогою ось такого адаптера. Бійці швидко спускаються по канату в той час, як гвинтокрил продовжує рух. Опинившись на суходолі, вони одразу переходять до тактичних дій. За цим же принципом може проводитись і оперативна евакуація бойової групи з поля бою.
Это позволяет осуществлять беспарашютное десантирование, оперативное, быстрое, для решения каких-то конкретных оперативных срочных задач.
Морські спецпризначенці також провели тренування зі стрибків на воду. Мінімальна висота, на яку може опуститися вертоліт для приводнення підрозділу – 4 метри. Хоча військовослужбовці добре екіпіровані, їм потрібно чітко дотримуватись заходів безпеки, адже навіть при стрибку на мінімальній швидкості гвинтокрила в 40 км на годину море при зіткненні вже не здається м'якою поверхнею.
Це є також, скажімо так, психофізичною підготовкою для особового складу, тому що, в принципі, не кожна людина зможе себе пересилити, щоб стрибнути на швидкості з гелікоптера в воду. Звичайна людина, скажімо так, з вулиці цього ніколи не зробить. Тому це є також укріплення бойового духу, морального стану військовослужбовців і впевненості в своїх діях.
Данило Німко, Даніїл Ржещ, телерадіостудія Міністерства оборони України «БРИЗ» для часу Ч.
Быстрее, быстрее, товарищи, быстрее!
На полігоні «Широкий лан» чергова група бійців виборювала право носити чорні берети морської піхоти. Отримують особисту зброю, екіпіровку, засоби захисту та наносять бойову розмальовку.
Наше лицо имеет такие участки тела, как скулы, нос и подбородок. Они сильно торчат, то бишь они будут светлее всего. Нам их надо, то есть, окрасить в темный цвет, углубить. А глубокие места, наоборот, надо осветлить.
29 бійців, допущених до іспиту, розпочинають 70-кілометровий марш. Той, хто дійде до фінішу, поповнить елітні бойові підрозділи флоту. Решта служитимуть в частинах оперативно-бойового забезпечення.
Это конечный тест учений. Но не все 30 человек получат желаемый берет морского пехотинца. То есть тут будет такой стимул, что команды будут состязаться.
Годинний переїзд на автомашинах, далі переліт на вертольотах до визначених пунктів. Під час короткого перельоту командири уточнюють останні деталі. З місця висадки бійці розпочинають марш-кидок. Перша частина маршу – 30 кілометрів бездоріжжя і 12 годин на їх подолання. На цій ділянці бійцям доводиться активно застосовувати навички з прихованого пересування, ведення розвідки, орієнтування за азимутами, дозору, заняття кругової оборони.
Служил в Крыму в горной пехоте. Там тоже нелегко было. Были тоже разные учения. То есть у меня опыт есть. Я могу ходить и по азимутам, почему я и командир отделения.
Періодично бійці потрапляють до заздалегідь підготовлених засідок.
На жаль, дехто не витримав такого напруженого режиму. Деякі хлопці вибули. Ну, на даний момент зараз проходить етап бойової стрільби, де наші військовослужбовці, в принципі, показують досить непогані результати, враховуючи дистанцію, яку вони пройшли.
Це випробування для учасників іспиту виявилося найважчим. Жодна з груп не пройшла його без втрат.
Хотим стать морскими пехотинцами все мы здесь, но просто не все сможем. Нужно дойти до конца, а до конца уже просто не знаем, кто дойдет из нас. То есть еще ничего не известно, мы прошли только половину.
Після ночі постійних обстрілів та нападів диверсійно-розвідувальних груп бійці продовжують марш. Аби дістатися кінцевої мети розташування бригади, бійці форсують річку на надувних човнах, долають інші перешкоди та штурмують об'єкти.
Фінальним акордом для майбутніх морпіхів стають стрільби та забіг до військового містечка. Там на них чекають бойові побратими. Всі, хто фінішував, отримали сертифікати з допуску до прийняття клятви морського піхотинця і отримання омріяного чорного берета. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Ч».
У Харківському університеті повітряних сил сьогодні проходить урочиста церемонія випуску військових льотчиків. А напередодні за участі міністра оборони тут відбулася репетиція. Учора ж Степан Полторак вручив відзнаки Міністерства оборони кращим офіцерам університету.
Вперше за історію України ви під час навчання почали виконувати бойові завдання на випуски, на бойових літаках. І це таке знакове для і університету, і для військово-повітряних сил.
Олександр Візгін, Віталій Саранцев, Час Ч.
У Київській міській адміністрації відбувся круглий стіл, присвячений вирішенню проблем учасників АТО, зокрема військових, що загинули під час виконання бойових завдань. Одне з найгостріших питань – забезпечення соціальним житлом. В постанові Кабінету міністрів номер 348 визначено, що його можна купувати і в новобудовах, і на вторинному ринку, але...
В пункті 6 цього порядку, значить, вартість придбання одного квадратного метра загальної площі визначається за результатами закупівлі та повинна бути найнижчою серед запропонованої учасниками торгів.
Під час заходу обговорювали можливості закупки соціальних квартир, залучаючи як державні, так і власні кошти громадян, та збільшення громадського контролю над процедурою закупівлі.
Я с удовольствием приглашаю. То первое. И второе, я даже приветствую это и буду настаивать на этом. Я готов буквально с завтрашнего дня представители общественности, семей, ну, никаких проблем в этом я не вижу, абсолютно.
В результаті зустрічі представників громадськості та службовців КМДА до 25 липня буде розроблено механізм закупівлі житла з можливістю залучення коштів громадян, які бажають покращити свої житлові умови. Цього року житловий фонд столиці виділив сім'ям загиблих учасників АТО близько 30 помешкань. Юрій Стоянський, Євген Солодовнік, Час Ч.
Нагорода знайшла свого героя. 99-річний ветеран Другої світової нарешті отримав орден, присвоєний йому в далекому 1947-му.
Вам в ноябре 1947 года было присвоено, вы были награждены орденом Красной Звезды.
Сам Геннадій Кіркевич протягом кількох десятиліть навіть гадки не мав, що удостоєний однієї з найвищих державних нагород.
Благодарил сейчас Министерство обороны за то, что вы все же разыскали и Призначили мне замечательный орден Красной Звезды. Я благодарен вам. Спасибо.
Наприкінці 40-х орден загубився в бюрократичних нетрях військкомату, а вже в наш час опинився в приватній колекції. І саме колекціонер, який прийшов на виставку сина ветерана, відомого краєзнавця Віктора Киркевича, повернув нагороду законному власнику.
Людина зайшла в музей, побачила прізвище, яке, ну, кожен колекціонер знає, що в нього є. Да? Прізвище знайоме. Дома подивився документи і попросив нас, ну, узнати, чи, ну, можливо, передати родичам, тому що, ну, ніхто не думав, що людині майже 100 років, да, вона жива в такому здравому розумі, все згадує чудово і пам'ятає.
Марія Мартинова, Євгеній Солодовнік, Час Ч.